Всім привіт! Сьогодні ми з вами не будемо довго тягнути, а одразу почнемо тестувати усілякі різні лайфхаки. Я тут трошечки собі зібрала, будемо з вами починати. У мене тут насправді багато цікавого і такого дивного. І перший лайфхак – це в нас лайфхак для обличчя, а саме контурінгу. Я навіть не знаю, як це назвати, насправді це така дуже дивна історія. А, значить, перш за все, я нанесу собі обов'язково базу під макіяж, бо без неї я просто не погоджусь починати щось робити. Я а, все ще в процесі тестування бази від бренду Tula, і тому я сьогодні теж використаю її. Ну і тепер буде найцікавіше. Значить, цей лайфхак полягає в тому, що мені треба взяти різноманітні засоби для контурінгу обличчя, тобто мені треба взяти консилер, рум'яна, контурінг. Тут навіть мені треба мій тональний. О боже. Значить, в мене є фотка, на яку я зараз буду орієнтуватися. Трохи випила для сміливості чаю. Ну що ж, давайте починати. Я візьму консилер, котрий мені не шкода, якщо чесно, бо якщо я візьму той, який мені подобається, мені буде дуже сумно. Я так розумію, що в неї нема а, тонального. Ну і давайте розпочинати з консилера. Я думаю, що це буде треш. Я, в принципі, не дуже люблю усілякі такі, знаєте, техніки нанесення засобів. Вони дуже дивні і вони дуже часто працюють не так, як мені хотілося б, але що маємо, то маємо. Ну, я взяла такий добре світліший консилер. Далі вона на підборідді собі робить таку пляму світлу. Я вже похожа на інопланетянина якогось, бо мені здається, що так. Так, далі у нас буде тут так опт. <laughs> Дуже смішна штучка. Якийсь грибочок треба собі намалювати. Вона, типу, як брови обмалювала. Знаєте, це лайфхак на випадок, якщо ви хочете дуже закінчити консилер. Він, ну, подобається, не подобається, не знаю. Знаєте, ви дуже хочете, щоб він вже закінчився нарешті, і ви такі берете і просто три літри на себе наносите. А, також тут є... О, я знаю, що я візьму. Там є од-, од-, один лише участок обличчя, де вона наносить тональний в колір. І я туди просто нанесу тональний в стіку, бо... Ну бо, як бачите, трошки не мій колір, трошки не мій відтінок, точніше підтону консилера, бо він такий зелений, і у тонального дуже не мій, дуже рожевий для мене. Але, в принципі, коли я це все наношу і тушую, виглядає ок. Далі мені треба взяти, шукаю, де взяти, мені треба взяти контурінг.
Це само собою. І мені треба взяти рум'яна. Знаєте, які не шкода, які буде зручно нанести. Ага, ну окей, я візьму тільки дуже рожевий стік, точніше, дуже рудий для мене стік. Але вже хай буде. О, я це буду тушувати приблизно два роки. Я не буду так наносити, як вона, таким прям. Це важко, потім буде дуже розтушувати. Ну, буде така бронзова киця, подивіться, бо я взяла бронзер, по суті, а не контуринг, але мене влаштовує. І тепер нам треба обрати <laughs> якісь рум'яна, боже, виглядає, звичайно, чудово. Ну що ж, давайте не будемо соромитись, і в неї там такі рожеві. Я беру рум'яна від Мітчелла, я вже знаю, що я про це, напевно, пошкодую, але це буде пізніше. І роблю тут таку дугу. Я не буду робити, як вона, такими величезними смугами, бо ми всі чудово розуміємо, що це робиться для такої видовищності, якщо можна так сказати. А мені ще це тушувати і з вами сидіти. Жесть. Оце все щастя я нанесла, тепер треба тушувати. І вона це тушує, ну, звичайно ж, б'юті-блендером. І це буде приблизно до завтра. Давайте потихеньку починати. У мене супер вологий б'юті-блендер. Будемо щось, щось, щось пробувати. Вона якось дуже цікаво тушує. Типу як смугами. Насправді я здивована навіть, що в мене ще нічого не залипло. Як це, знаєте, завжди буває при таких супертехніках. І більш ніж певно, що якщо що зараз мені не сподобається результат, знайдуться люди, які скажуть, що я просто не так тушувала, не так наносила і все таки інакше. Бо, як не дивно, завжди, завжди, якщо в тебе щось не виходить, ну точніше, якщо тобі не подобається якийсь результат, то це означає, що ти дурачка, а не лайфхак поганий, правда ж? Це просто історія про те, як класно все-таки тушуються ці продукти. Бо, як ви бачите, ну, вони тушуються, вони не залипли, тобто вони кремові, класні. Бо е, якщо ви хоч колись пробували такі лайфхаки, то ви, може, навіть знаєте, що, скоріш за все, ця біда чудово собі залипне через три хвилини, і ти собі будеш ще півлітра е, зволожуючого спрею наливати на цю біду. Так, ну що ж, дивіться. Мені здається, воно навіть все майже розтушувалося. Ну, я згоріла на сонечку. Це, я от дивлюсь на себе, це все, що я можу сказати. Реально враження, що я просто згоріла на сонечку. Мені дійсно, під, знаєте, під ці лайфхаки треба приносити собі не просто чай. Чай, я не знаю, з валеріаною, мабуть. Окей, хай буде так.
Дуже, звісно, така цікава історія виходить. Ну, що ви скажете? Бо в мене реально враження, що я просто загоріла на сонечку. Я зараз трошки додам сюди консилера, бо мені супер не подобається. Бо я прям от, от подивіться, яка рожева, це жесть. Я візьму трошки консилера, того ж самого, що в мене й був. Трохи підправлю, бо ну, це просто для мене, коротше, занадто. Я скажу, що мені просто, мабуть, мало в цій ділянці світлого, або я не люблю таку корекцію просто, знаєте, коли ніби як ти на сонечку під, підпікся. Але, ну, ви самі бачите, що виходить. Значить, зараз я цю всю історію підтушую. І далі в нас з вами буде не менш цікаві лайфхаки, що стосуються також обличчя. Ну і поки я отут от бавлюсь, не забудьте поставити лайк цьому відео, звичайно, тільки якщо воно вам сподобалось. Також перевірте свою підписочку на цей канал, аби ви частіше могли бачити мої ось такі от цікаві відео. Після цього зайдіть в мій інстаграм. Ось він. Також в інстаграм мого б'юті-магазину, де ви можете знайти купу всілякої різної косметики, або ж в мій тік-ток, ну, це все за вашим бажанням. І підпишіться, якщо вам було б цікаво спостерігати за мною в інших різних форматах. Так, я поки візьму свою пудру. Я отут нахилялась, вам, мабуть, видно. О, дивіться, презентую вам картину. От вона. От вона. Це картина, яка поки що не завершена, але я думаю, що в якомусь з наступних відео ви зможете нею повноцінно насолодитися. Це, знаєте, так виставила, щоб вам показати і потім не забути її домалювати. Я трохи зроблю собі такий міні-бейкінг пудрою від Худи, бо, бо інакше буде просто треш. А я знаю, що буде. Якось так це виглядає поки що. Я не дуже поки задоволена, але коли я була задоволена відео з лайфхаками, дійсно. Так, знаєте що, давайте далі спробуємо. Значить, ми з вами спробуємо лайфхак. Лайфхак виглядає ось таким чином. І це такий лайфхак про корекцію також. Значить, тут дівчинка бере контурінг прям з баночки, грубо кажучи, а я хочу спробувати зробити те саме просто за допомогою контурінга з в тубі. Ні, я придумала. У мене є контурінг в упаковці такий. Я візьму собі пензличок від Худи, тицькаю в той контурінг. Що за контурінг, я вам не покажу, бо це дуже мутний бренд, як виявилось. Тому поки що я вам не покажу. А, так, і, значить, вона наносить між таку собі Точку ось тут. Це типу кутик ока і під щокою. Ага, і що? І що має статися? Значить, і тут так само. Це, типу, якийсь такий, знаєте, лайфхак з контурінгу. І потім ви це трошки підтушовуєте нагору. І залишки вона собі тушує на ніс. Ну, що, в принципі, логічно. Мені здається, в мене якісь бульдожі щоки вийшли. Чуєте, кажіть? О боже, а на камері треш. Ну, типу, я дивлюсь в дзеркало, я не бачу. А на камері просто, просто треш. Окей. <laughs> Боком не повертатися. Я поняла. Якщо я на вас отак дивлюсь, подивіться. Що скажете? Зараз я трохи врятую цю історію. Ну, о боже мій. Да, тушовка сьогодні не моя. Що скажете? Мені здається, що це, як би так сказати, щоб було не дуже образливо. Не дуже окей. <laughs> Коротше, мені не подобається. Бо, от дивіться, я повертаюсь. Ну, типу, мені така корекція, в принципі, здається, трохи дивна. Я якась як собака, не зрозуміла. Поїхали далі. Це в нас дуже прикольний такий лайфхак з конкретними рум'янами. Але в мене їх зараз нема, на жаль. Але вони в мене скоро будуть. Зате в мене є такий трохи аналог. Значить, рум'яна на відео — це рум'яна від бренду About Face, дуже класні. Це бренд співачки Halsey, Halsey, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, що це і як правильно вимовити її ім'я. І сенс в тому, що це кремові рум'яна в такій упаковці, дуже схожій до цієї, до речі. Їх отак от наносять і тушують дуже швидко. І секрет в тому, що ці рум'яна також кремові. Тому я і хочу спробувати цю саму історію з цими рум'янами. Наскільки це спрацює. Єдине, що тут буква М, а не кругленький. Ну окей, будемо просто, так, будемо сподіватися, що все буде окей. Я навіть літеру М не зіпсувала. І вони їх тушують пальцями, пальцями. Ой, я собі <laughs> не туди нанесла ті рум'яна, я тепер як клоун. Ну, це компенсація того, що у нас не було макіяжів до Хеллоуіну цього року. А не було, бо в мене було купа роботи, в мене було супер мало часу. Тому вийшло вже як вийшло. І будемо вважати, що цей зараз клоунський макіяж буде компенсацією. Ой, ну чуєте, по-перше, звуки, звісно, такі, ніби я себе б'ю. Мабуть, зі сторони так виглядає, але якщо що, мені не боляче. Ну, дивіться. В принципі, схема робоча. Я більш ніж впевнена, що це буде працювати з будь-якими рум'янами. Єдине питання, ну, в плані кремовими, звичайно, єдине питання, наскільки вам підходить такий варіант тушовки, ну, тобто, наскільки вам окей з таким зовнішнім виглядом, це, я б сказала, єдине питання. Ну, коротше, молодець, я її трошки підтушую.
Бо я просто після цього ще планую знімати відео. І я не думаю, що ви хочете мене бачити у всіх відео в такому <laughs> цікавому зовнішньому вигляді. У нас лишилось з вами всього два лайфхаки. А що я вас обманю, чуєте? Два лайфхаки, каже. А у самої то їх три. Значить, перший лайфхак з тих, які у нас лишилися, це, блін, в мене база засохла. Ну що це таке? Чуєте, в BoxyCharm дісталась мені база під макіяж. Щоб що, щоб вона взяла і засохла. Так, беру базу під е, тіні. Кажу вам, під макіяж, чуєте? Шалена жіночка. До речі, гляньте, як мені гарно з ламінуванням вій, яке я сьогодні зробила. Мені дуже подобається. Я прям така кішечка. Мені дуже подобається ламінування, у мене дуже воно класно тримається. І такі вії гарні виходять. І, коротше, я прям кожен раз у захваті, як іду на це ламінування. І цей раз не було виключенням, і тим паче, що я давно не робила, бо мені майстриня порадила не травмувати свої вії, ну бо всі ж чудово розуміють, що робити це кожен місяць не окей. А ще, якщо ви задаєтесь питанням вже половину відео, блін, я вам так і не пояснила, що в мене на шиї, а я думаю, вам трохи видно. Ну, трохи та й видно. То ви не лякайтесь, будь ласка, це просто я ходила на видалення родимок і папіломок на шиї. І от зараз воно виглядає так, скоро заживе, я думаю, що шрамів навіть не буде, але ви не думайте, я не заразна, нічим не захворіла, це просто я захотіла потурбуватися про своє здоров'я нарешті, нарешті. Тепер давайте робити щось, від чого я, мабуть, буду плакати. Коротше, ми беремо цю таку штучку. Ой, а це як? Це керлер. Я забула, як це називається, не знаєте? До речі, скажіть, ну точніше, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде вам цікаво подивитися відео про організацію мого косметичного столика і, в принципі, всієї моєї колекції косметики, бо я дуже сильно намагаюся її скоротити. І у зв'язку з чим в мене буде розпродаж, у зв'язку з розпродажем, логічно, що я буду все перекладати і де, від дечого позбавлятися, наводити такий, знаєте, більш-менш порядок на своєму б'юті-століку. І хочу от у вас запитати, чи буде вам цікаво подивитись таке відео, тому що якщо для вас це буде цікаво, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я зніму відео, бо я трошки вагаюсь, я все одно буду прибирати, перекладати і всіляке таке робити, і я не знаю, чи записувати це на відео, чи можна самі там зробити, і вам просто сказати, я ж все зробила. Так от, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Далі, лайфхак для тіней виглядає ось таким чином. Ми беремо керлер, нічого нового, я думаю, вже майже всі його пробували. Будемо тестувати сьогодні ColourPop.
Ну, я вже трошки його, знаєте, потицюнькала. Більш детальний якийсь відгук о, і взагалі перше враження ви зможете побачити в наступних відео, бо я якраз планую з цією палітрою робити перше враження. Наступне відео. Дивіться, в чому тут <laughs> заключається прикол, який я тільки що зрозуміла, що у дівчинки такий напівколом іде повністю весь керлер ось тут зверху, а в мене, а, ну, бачите, яким чином. І я не знаю, наскільки вийде, наскільки це вийде зробити, але давайте, ну, хоча б спробуємо. Я так, отак от вона прикладається до ока. Прикладаю до ока, я набрала такий світло-сірий відтінок. Перше ж зауваження, дуже боляче це все прикладати до ока, і воно отак от. Угу. Ну, бачите, такий сірий відтіночок. До речі, дуже гарний відтінок. Я кайфую від цього відтінку. Далі вона те, що я вивела, бере і з'єднує. Ну, от вийшло трохи, трохи не так, знаєте, гарно, як у неї. Така дивна форма вийшла в мене ока, якщо чесно. І вона отак от з'єднує, типу з оком. Просто малюю пряму лінію. Всередину, бачите, вона заповнює консилером. Але у мене є, є у мене зауваження. Так, окей, давайте на ось цьому оці, на правому. Я просто спробую набагато темнішим відтінком. О, о, чуєте, а якщо я отак спробую, то вийде, ну, приблизно нічого. Да. <laughs> Ви бачите, що я зробила? Так, ну я, знаєте, придумаю свої лайфхаки. Коротше, так як я поставила, нічого не вийде. Ви так не робіть. Бачите, така, я собі зробила отут якусь дірку, тут в мене скаталася якась біда, чуєте? Лайфхак для, для умних якийсь. Моя спроба номер два. Ну всі ж користуються цим лайфхаком. Не можу ж я бути? Можу, походу, дурочкою найбільшою. Так, окей, на цьому оці було нормально. Можливо, через те, що тут світло і не видно, наскільки все погано. Дивіться, тут якась пляма, тут занадто насичено виходить. Чесно кажучи, мені в сто разів легше, як не в тисячу, просто взяти пензлик і зробити таку саму дугу, як от дівчинка робить, без якоїсь форми. Можливо, якщо ти дуже недосвідчений е, юзер і тільки починаєш свій косметичний шлях, то тобі, звичайно, легше скористатися таким лайфхаком. Але, по-перше, як ми сьогодні з вами дізналися, Не всі керлери підходять. Тобто, якщо ви шукаєте керлер з розрахунком на те, що ви зможете ще ним користуватися таким чином, то дивіться ось на цю верхню частину. Побачите, в мене він, ну, коротше, неправильний. Я поки не можу сказати, типу, що сказати по цьому лайфхаку, в тому плані, що, ну, або я дурочка, або щось не так, але мені не подобається. Я побігла за кадром, дороблю нормально макіяж, додам якогось, може, хайлайтеру, ну, коротше, знаєте, щось додам чи не буду. Ой, не знаю. Знаєте як? Я все придумала. Значить, я от зараз лишаюсь таким трохи дивним макіяжем. Далі, давайте спробуємо макіяж для, все-таки для очей. Це буде лайфхак з нижніми повіками. І зараз я зіпсую свій пінцет. І я беру туш. Будь-яку, по суті. Зараз я обираю. Чекайте, у мене сто тисяч. О, давайте візьмемо Глембі. Я не, я не дуже давно не... Ні, ми не візьмемо Глембі. Я згадала, що вона з ворсинками і зараз мені все в очі попадає. Коротше, лайфхак заключається в тому, що ми беремо туш. Ми беремо отак от на пінцетик. Який? На оцей. На оцю частинку. Бачите, моя туш. Отак от ми, коротше, пощипали з тої туші. Кажемо, віддай нам туш, негідниця. Вона нам віддала туш. І ми далі беремо свої нижні вії і просто їх зліплюємо за допомогою туші. Сильно не щіпайте, як я, бо я тільки що ледь півока собі не вищипнула. Ну, тобто, знаєте, це такий лайфхак, щоб не профарбовувати, якщо ви любите такі більш, більш такі, грубо кажучи, зліплені війки, то вам може навіть дуже сподобатись. Але я не знаю, що вам про це сказати. Знаєте, ще є такий лайфхак. Дивіться, отак виглядає око у мене з цими війками. А є ще такий лайфхак, якщо ви хочете там прям зробити їх не так багато, так, не кожну війку профарбовувати, а, наприклад, якось їх поз'єднувати, дуже класно використовувати таке в макіяжі. І то так само роблять з пінцетом, так само з туш'ю, але там треба вже нанести туш і потім, поки вона ще не засохла, зробити собі такі, грубо кажучи, павучі лапки. Ну, чуєте, я, я не знаю, дуже боюсь зіпсувати ілюзію макіяжу, яка в мене вже є. Коротше, отак це виглядає. Окей, кажу одразу, лайфхак робочий, бо, в принципі, пінцетом і тушшю ви можете собі або просто, типу, нафарбувати війки, знаєте, або їх трошки посклеювати і нафарбувати там не кожну війку профарбувати, зробити такий більш цікавий ефект. В цілому, я б казала, що цей лайфхак норм. Оце все, що можу про нього сказати. Так, і лайфхак з губами. Буду малювати мені губи. Ну, я вже почала з цього консилера сьогодні, то ним сьогодні і продовжу. Ай, ненавиджу носити консилер на губи.
Але що ви робиш, якщо всі, всі лайфхаки починаються з цього? Так, губи я затонувала. У мене є тут від Elen Pro багато, давайте візьмемо в сто п'ятому відтінку. Відтіночок Rose. У мене він все одно теж не точений, але що ж поробиш, як життя таке. Значить, дівчинка малює отут пряму лінію. Потім вона малює пряму лінію вниз. Я вже підточила олівчик і тепер от якось так. Ну, і людина не з рівними руками. <laughs> Боже, я намалювала <laughs> абсолютно різну форму з двох сторін. Окей, вийшло б якийсь жах, ну добре. Коротше, таке коло, і потім якось отак. А знаєте, я не впевнена, що змінилося в порівнянні зі звичайним нанесенням, але окей. Я ж виглядаю як якийсь треш. Ну, добре. І далі вона заповнюється якимось, якоюсь помадою. У мене є від Vibo отакий малючок. Дуже гарний, гарного кольору. Тільки він такий насичений, що, що немає різниці. Окей, добре. Забудьте, ви цього не бачили. О, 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 клас. У мене є моя помада улюблена. Да, я ненавиджу наносити помаду отак от прям з тюбіка, бо кожен раз в мене виходить якийсь треш. Ну, типу, дуже навряд чи вийде щось нормальне, якщо я так роблю. Зараз я підчищу це все. Коротше, а я скажу чесно, я не дуже бачу різницю між... Ну, як, я трошки бачу різницю між цим стандартним нанесенням і ось цим, але оскільки вона носить не блиск, який, знаєте, напівпрозорий і тільки трошки коригує колір твоїх губ, а вона наносить саме помаду, також таку блискучу, але вона також перекриває відтінок, то я не дуже бачу сенс в такому, а, в побудові такої форми губ. Я розумію, типу, сенс, що вона зробила такий от кругленький, але, ну, я не знаю. Я не дуже бачу в цьому сенс. На мені, бачите, за рахунок того, що в мене все одно такі губи, а, виглядає, ніби ось вони ось так от виглядають, така хвиля красива, ось ця ямка Купідона, вона дуже гарно виглядає. Коротше, я не знаю, щось я така сьогодні багато говорила. Значить, макіяж зараз виглядає ось таким чином. Для того, щоб побачити, як я його класно зроблю і трошки покращу, а також який саме мультихром я нанесу на свої гарнющі очі. А, а нанесу я саме мультихром, він у мене тут лежить, дивиться на мене і каже, давай. Ви побачите оце все, точніше, щоб побачити оцю всю історію, вам просто треба буде подивитися наступне відео, або це буде першим відео, все залежить від того, як ви зараз проголосуєте в YouTube спільноті. Я нарешті почала її використовувати, і так само на каналі в моїй спільноті ви можете проголосувати за те, які відео вийде раніше і які вам більш цікаві.
Так от, в наступному або в попередньому перед цим відео, в залежності від ваших голосів, ви зможете побачити, як же я змінила і покращила ось цей макіяж. Тепер давайте трохи підведемо підсумки. Значить, перше, що я скажу про лайфхак з корекцією обличчя. Мені таке не подобається, я не дуже люблю такі штучки, але я більш ніж впевнена, що для відео це працює класно, навіть, знаєте, для відеозйомки, от ви зараз на мене дивитесь, ви таки не скажете, що в мене там щось там, ну, не дуже вдало виглядає. В житті в реальному це, звичайно, працює гірше. Я в таке в реальному житті не люблю, але якщо для відео фото, окей, може працювати конкретно цей, ця схема корекції, тобто коли ось тут от рожеве, тут темне, мені не підходить, мені не подобається. Можливо, під інший тип обличчя воно підійшло, мені ні, не сподобалось. А, далі. Наступний лайфхак у нас був ось цими точками. Я розумію приблизно задумку, але мені здається, що вони могли б бути десь ось тут, бо зараз я така трошки як собака, знаєте, бульдог з вищими, обвисшими щоками. Коротше, я теж не оцінила. М-м. Мені не сподобалось. Далі, лайфхак з нанесенням рум'ян. Окей, може спрацювати. Це, знаєте, просто такий типу прикольний варіант, якщо ви кудись поспішаєте, маськ, маськ і все. Окей, якщо вам хочеться щось спробувати, хоча б зробити, знаєте, таке ефектне відео для Інстаграму або Тіктока, працює класно, можете спокійно пробувати. Можливо, вам навіть не кожен день буде так зручніше наносити, але працює це тільки з кремовими рум'янами, майте на увазі. Лайфхак з тінями, точніше з використанням, з тим, щоб використовувати керлер в якості форми для побудови тіней. Ем, можливо, в мене не дуже вдалий керлер, в мене не дуже вдалі руки, судячи з усього. Тому мені він не підійшов. Можливо, комусь з вас він підійде краще. Цікаво почути вашу думку, бо лайфхак суперпопулярний, можливо, ви вже таке пробували. Пишіть, будь ласка, в коментарях. І, в принципі, про будь-який лайфхак пишіть в коментарях, що ви думаєте, може ви пробували і любите таке. Я не зацінила, мені не подобається. В принципі, сама історія навіть з керлером, це не дуже зручно, щось тримати собі в оці, тушувати це потім важко. Коротше, мені легше просто самі оформити таким чином око. З віями лайфхак класний, робочий, дуже-дуже-дуже навіть, тому можете юзати. Дуже зручно, дуже прикольно, ви собі оформлюєте вії, зручно, що можна їх там склеїти, якщо вам треба, так, як вам хочеться, нижні. Коротше, я оцінила. І лайфхак з губами, тобто саме з побудовою такої форми губ, можливо, має сенс. Якщо ви хочете конкретно таку форму губ, то можете спробувати, виглядає дуже прикольно. Насправді, от я зараз дивлюсь, ну, дуже непогано, такі, знаєте, кругленькі, пишненькі губи, особливо, якщо у вас свої такі тоненькі, як ниточки, то тоді от для вас спрацює. Тобто ви, по суті, малюєте таке коло, від нього дві направляючи до кутиків, ну, тут дві, тут дві, чотири всього. Виглядає класно. Е, мені просто не дуже таке треба, бо я приблизно так завжди губи малюю, тобто в мене свої вже От, але в цілому лайфхак робочий, можете спробувати. На цьому на сьогодні все. У нас таке дуже велике розмовне відео вийшло. Дуже вам дякую за перегляд, за всі ваші коментарі, за підписку. На цьому на сьогодні все. Також не забувайте скидувати мені в інстаграм лайфхаки, які вам сподобались і ви хотіли б, щоб я його протестувала. І на цьому на сьогодні все. Па-па!